Дії і за всі події. І дивно дуже нарікати на західних партнерів, якщо під носом, вибачте, коїться таке, що на голову не налазить. О, в той момент, як ми чекаємо передачі нової, нового пакету, критикуємо партнерів, що вони нам не передали допомогу. В той момент, як на передовій українські бійці кожної миті, кожної хвилини, кожної секунди віддають своє життя, в одній з військових частин Чернігівської області повідомлено, виявлено порушення на майже сорок мільйонів гривень. Наймасштабніше з чотирьох порушень, яке зафіксоване от в конкретно даному кейсі, це безпідставне завищення вартості придбаних у дві тисячі двадцять другому році генераторів. Тоді посадовці військової частини, ну, звич-, схема звична для нас, откати, укладали додаткові угоди з постачальниками, е, суттєво змінювали умови, доро-, доро-, умови договору, і через це вони закупили на сто шістдесят три генератори, Леся, сто шістдесят три генератори, не один, два, ні три, сто шістдесят три генератори менше, аніж було це потрібно. Виникає питання логічне, а де ж, куди ж ділася сума тих, е, різниця в сумі за ті сто шістдесят три генератори? Більше того, у період жовтня двадцять другого року по квітень дві тисячі двадцять третього року, коли генератори були критично потрібні військовим, більшість цих генераторів у військові частини не постачалися, а накопичувалися на складах. І частка виданих генераторів для використання була всього-навсього п'ятнадцять відсотків серед закуплених. Тобто, скільки не дозакупили, із тих, що закупили, лише п'ятнадцять відсотків привезли туди, куди було потрібно. Ти можеш собі уявити, що відбувалося? Тобто, відклали постачання, це гроші отримали, <laughs> деньги утро, стулья, деньги утром, стулья вечором. Ти розумієш? Як в цьому, як в...
Я, я намагаюся зрозуміти, тому що я знаю, що є знову ж таки механізм, коли не все прям віддається одразу на передову через те, що воно може бути знищене. І, відповідно, частина, якийсь відсоток забезпечення залишається на складах, щоб мати, ну, якби резерв. Тому я намагаюся зрозуміти цю всю історію. Але скажу тобі так, ми сьогодні про десантників згадуємо. Підопічні мені десантники були з генератором, ми їх забезпечили, в них все було добре.
Ні, ну, слава Богу, але це ж ніяк не виправдовує те, що зафіксовано порушення на один, на один і сім мільйонів гривень. Це інше, окрім тих, про що я розказав. І такі дії, на секундочку, тридцять, майже тридцять дев'ять мільйонів гривень збитки державі надали. Ти розумієш, що е, якби отаке не відбувалося, то тобі б не потрібно було забезпечувати десантників. Ну, умовно кажучи, я зараз кажу, ну, можливо, ну, це потрібно робити, але, ну, це, ти розумієш, тридцять вісім, тридцять вісім мільйонів, тридцять дев'ять мільйонів гривень – це твої гроші.
Я хвилювалась за своїх. Мені треба було.